Всім бажаю міцного. Мені, мені потрапила сьогодні до рук така прикольна штука, як нож civivi, а саме civivi elementum Utility. Тому вирішив підзняти відео, може комусь буде корисно подивитися, побачити таку штуковину. Перше, що <clears throat> це, ну, так би мовити, подарунок мені. Буде ніж на заміну мого вже існуючого такого ж накарманника для відкривання коробочок. По пакуванню приходить ось такі ось білі коробці з чиїмось відбитками пальців. Всередині ми маємо дуже класний комплектик. В плані одразу у вас буде сумочка, тобто ви зможете десь його в рюкзак кинути і не боятися, що у вас щось з цього всього пролюбиться. Всередині цієї сумки давайте ми окремо зараз подивимося. Ну, у нас є прикольна, це, мабуть, наліпка. Да, я в перчатках погано відчуваю. Прикольна наліпка civivi. Я не знаю, на що така ворсова історія. Я такого ніколи не бачив. Прикольно. Сам ніж, до нього набір лез, ем, до нього інструкція. Е, якщо ви не знаєте, як користуватися ножами, чи це скоріше брошурка від civivi така у нас. От, бархотка. Я не знаю, на що вона, ну, щоб, мабуть, руків'я витирати, щоб ви раділи йому, не знаю. Гарантій, гарантійний талон і е, типу, бумажка з закликом поділитися враженнями. Бархотка теж брендована, вона зараз вдвічі складена, вона там ще один є слойчик. Дуже така приємненька. Змінні леза, їх тут, їх тут, навіть не знаю скільки, більше трьох, я думаю, на, на око. Три чи чотири штуки. Так, і сам ніж. Ніж реально не дешевий, він десь дві триста — дві чотириста коштує. Це скоріше така, я не знаю, статусна річ або, можна сказати, не знаю, забавка. Хоча дуже приємна забавка, я б сказав. Маємо брендоване лезо від civivi. З мінусів я не побачив тут ключика.
Напевно, він десь отут буде. Я сильно сподіваюсь. Бо у нас оця штука, ну, лезо фіксується саме е, ключем. Це у нас зірочка така. Леза типові, вони. Да, немає тут. Давайте тоді зразу відкриємо цю історію. А тут теж його немає. У нас є тільки змінний болтик, все. І, да, три леза в комплекті. І одне на ножі самому. Це дуже дивно, що немає комплектного ключа. Може, тут є десь Product in Use, що має бути в комплекті. Я до цього не відкривав його, тому дивлюсь прямо. Extremely sharp, never touch edges. Не торкайтеся, не лижіть ножа. Коротше, хрінь. Тут просто представлені кілька їх ще варіантів ножиків. Ну, civivi така відома фірма в плані ножів. До речі, в них цієї серії elementum, це ось цієї ж серії, але це elementum utility, бо тут utility лезо стоїть. А в них є ще інші моделі. Дуже приємна річ в руках. Все прекрасно відцентровано. Не знаю, наскільки видно це. Він прям дуже легенький. Прям, я навіть не знаю, це, мабуть, титан, може алюміній якийсь. Але, ну, відчувається як не алюміній, щось легше. Можливо, навіть титан. Така потужна кліпса. Е, приємний ніж, але, ну, мене реально дивує, що в комплекті не було ніде ключа під те, щоб його змінити, це лезо. Тобто я його зараз так от відкрутити не зможу. Майте на увазі. Дивно, доволі недешева річ, кинути сюди за кілька центів ніж, о, ніж, ключ. Можна перекинути буде на іншу сторону кліпсу, якщо буде потрібно. Але знову ж таки ключика немає, ключик такий самий, як тут потрібен. Ем, як він у нас фіксується? Це молодець. А, ні. Кніпка. І все. Дуже приємний він в рухах.
В мене був такий же утилітарний ніж. Відкривати коробочки, там, конверти, філаменти і прочі всякі штуки, які вам там треба. А, але в ньому був великий недолік. Я зараз його покажу. У нього не, не можна було його відкривати однією рукою. Ну, точніше, можна, але явно не мені. Так, в мене був ну, такого плану ніж. Якийсь майстер, механік. І щоб його відкрити, ну, я вже навчився, але це дуже важко, бо кут такий тут незвичайний. У мене дуже довго висів на кишені. Він зі сталі якоїсь, я не знаю. Ну, не живі вроді, але він, він дуже важкий. В порівнянні з цим, цей просто невагомий. А що брати якісь... Ось так, наприклад, зробити. Наче видно. То цей ніж у нас важить з лезом шістдесят чотири грами. Ну, тут шістдесят п'ять плюс-мінус. Цей сто грам важче. Ну, тобто, не завжди на кишені його зручно носити було, тому дуже приємна заміна. Можна відкривати і так його. Він прям вилітає, прямо от. Тим більше, що в мене зараз е, е, вся дрібна моторика в перчатках трошки порушена. Ну, тобто, все рівно дуже зручно його відкривати. Він дуже легкий, дуже гарно оброблений. Відчуваються якісь тут підшипники. Да, точно є. Все дуже зроблено файно, обережно, красиво. Ніщо ніде у нас там не чіпляється. Тобто лезо у нас не доходить до металу. Буде завжди файне лезо. Єдине, що ви не зможете його поміняти десь просто так, от як на таких моделях це робиться. Це прям сильно великий мінус, як на мене. І комплектність ключа. Ну, у мене є ключ, тут не проблема. Але саме до комплектації питаннячки. Але якщо у вас є така зручна штука, то просто киньте ключик. От. І буде у вас, я думаю, що можна не тільки ключик, щось ще кинути, якісь корисні для вас речі. Але ніж прям бомба-ракета, я б сказав.
Це все, що хотів показати, розказати, ну, такі враження, розпаковочку зробити цього ножика від civivi, модельний ряд elementum і саме модель utility. Тобто в них є ножі, де саме лезо повноцінне, як на, на звичних нам ножах, а не змінне трапецевидне. Але тут саме історія, щоб мати під рукою щось з невеличким лезом, чисто там порізати якусь коробочку, там якийсь пакет і так далі. Стяжку перерізати чи щось таке. Дякую всім, бережіть себе.